Генератор. Щоб його постройка. Двигатель три кіловати. тисяча п'ятсот оборотів. Получается напряжение двісті тридцять три, двісті тридцять, п'ятдесят герц. ноль ми не трогаємо. Між кожною обмоткою, ось у нас раз, два, три обмотки. Між ними конденсатори на одному, між ними получается двадцять п'ять і шестерка. Тут получается шестерка и шестнадцатка. И тут так же само получается шестерка и шестнадцатка. Если вам надо розетку взять, ось ноль, берете, і каждый выход по двісті двадцять вольт. Отакі обороти получились мотоблока на отаких показниках. Шківи довго сильно підбирав, щоб обороти такі получились. Получається. На мотоблоці. Шістдесятка. Цей шкіф у нас виходить. Тоже шістдесят. Один к одному виходить. Шків що цей, що цей, один к одному. Получається такі обороти, такий вольтаж при таких мікрофарадах.